Дубів Роман. Як на вулиці зустрінеш. Як на вулиці зустрінеш, то мене обходиш ти. Добре робиш, спільним шляхом не судилось нам іти. Йди направо, я наліво, шлях верстатимем в тумані. І не здиблимось ніколи, як дві краплі в океані. Як в дорозі здиблю горе, що тобі несе удар, сам його до себе справлю і прийму його тягар. А як щастя часом схоче у мою хату загостить, я його до тебе справлю, най голубочком летить.
Кобилянська Соломія. Місяцю князю, нічкою темною, тихо пливеш ти стежкою темною, ніжно хлюпочеться воздушне море, так ніби хочеться змить серця горе. Місяцю князю, ти чарівниченьку, смуток на твоєму ясному личеньку, із небозвідної стежки погідної, важко глядіть тобі море безоднє, людськості бідної горе безсонне. Місяцю князю, пітьмі будущого, знать ти шукаєш зілля цілющого, зілля, що лиш цвете за райських меж. Ох, і коли ж ти те зілля найдеш?
Земле, моя всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чисте чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить, чисту любов. Дай і огонь, щоб ним слово налити, душі страсять, громовою дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам в серце кривди влучать, дай працювать, працювать, працювати, в серці сконать.
Єсипенко Анастасія. Не знаю, що мене до тебе тягне, чим чарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось мов щастя й волі серце прагне, і в груді щось метушиться, немов давно забута згадка піль зелених, весна і квіти, молода любов.
Тронюк Марія. Думи, діти мої, думи, діти мої, думи мої любі, з усміхненим лицем в тій понурій тюрмі, наче запах весни, налітаєте ви, скорбне серце моє потішаєте ви, де жура душу тлить, живе серце болить, де в важкій боротьбі духа втому явить, де хитається ще, сумнівається ще ум, де думка нова загортається ще.
Тарау Софія.
Ой, рано я, рано встану, на ясне небо погляну, а небо, як синій кришталь, а в серці важкий сум і жаль. Всміхається небо без зміни, глядить на тюремні стіни, а стіни пожовкли від сліз, що ними просякли наскрізь. Гей, ясне небо, чому ти глядиш так весело всміхнути?
Що в тою проклятою кліти шлеш такий любий привіт? Тут сльози, ти радість голосиш, ти вільності запах приносиш, а тут ось понура тюрма, могила тісна та німа.
Володимир, земле моя всеплодюща мати. Земле, моя всеплодюща мати, сили, що живе в твоїй глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чисте чуття, відновлює кров, що до людей безграничної будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрягать, громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страх, силу рукам дай, що пута ламати, ясність думкам серці кривди влучать, дай працювать, працювать, працювати, дай в праці сконать.
Гладун Надія. Гладун Надія. Пісня, моя ти підстрелена пташко, мусиш замовкнуть і ти. Годі ридати і плакати тяжко, час нам зо сцени зійти. Годі вглибляться у рану затрутою, годі благать о любов. З кожною строфою, з кожною нотою капає з серденька кров.
Лампас Анастасія. Ти плачеш, сліз гірські потоки, на твоєму лиці блідому лишають слід свій неглибокий, та замітний вже оку мому. Ти плачеш, ти що, відіпхнула любов мою, як сиротину? Тепер надармо просиш, ловиш любові хоч би крапелину. Твоєю дивною красою надармо ти маниш всіх собі, це труп убитої любові, не допуска любові к тобі.
Як на вулиці зустрінеш, то обходиш мене ти. Добре робиш, спільним шляхом не судилось нам іти. Йди направо, я наліво, шлях верстатиму в тумані, і не здивлимось ніколи, як дві краплі в океані. Як в дорозі здивлю горе, що тобі несе удар, я його до себе справлю і прийму його тягар. А як щастя часом схоче, мою хату загостить, я його до себе справлю, хай голубочком летить. Що мені без тебе щастя, звук порожній і мана, що мені без тебе горе, щезла і йому ціна. Як та крапля в океані, розпливусь я, потону, ти гуляй на сонці, пані, я ж спадатиму і дну.
Климів Таня. На суді.
Судіть мене, судді мої, без милості фальшивої, не надійтесь, що верну я з дороги нечестивої, не надійтесь, що голову пред вами смирно схилю я, і в добрість вашу вірити буду одну хоч хвилю я.
Фунда Соломія. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні? Немов криниці дно студене, чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала і з нього визвала одні, оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так найде серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха. Хоч в сні на вид твій оживає, хоч жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.
Всміхається небо без зміни, глядить на тюремні стіни, а стіни пожовкли від сліз, що ними просякли наскрізь. Гей, ясне небо, чому ти глядиш, так весело всміхнути, пощо ту проклятую кліть, ти шлеш такий любий привіт? Тут сльози, ти радість голосиш, ти вільності запах приносиш.
Які мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, клонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями.
Відцуралися люди мене, сей та той надійде і мене, тільки боязно скоса зирне. Чи бояться ті люди мене? Я блукаю, мов звір серед гір, серед шуму вулиць містових. В серці чую слова, мов докір, ти проклятий один серед них. Самотою ходжу я, мов блуд, з горем в серці нестерпно важким. Всі знайомі минають, ідуть.